Всім добрий день, 10 серпня, я в Дніпрі, в готелі Дніпропетровськ. Подивіться, який вид. Я вам казала, що це прекрасно. Сьогодні ми їдемо вже до Одеси, але це буде ввечері, і цілий день ми будемо гуляти по цьому прекрасному місту і показувати його вам, дивитися самим. Пропонуємо провести цей день разом. Ми вже сходили сьогодні на сніданок в кафе-бар, який знаходиться в цьому готелі. Я вам про нього казала, що такий кафе-бар дуже стильний, дуже класно він виглядає. Коротеньке відео, як це було, як ми снідали. Подивіться. Ми прийшли на сніданок в кафе-бар готеля Дніпропетровськ. Я вам розказувала, що тут класно, мені подобається. Дивіться, який інтер'єр, як сервіровані столи. Ось так. Це мої сирнички, бутерброд, яєшня. Я ще ж чекаю ще на продовження. А ось ще моє вареники з вишнею. А Растіньки рибна котлетка. Вона так смачно пахне. Клас. <laughs> Що, може, Растіньки вона і не достанеться. Подивимось. А зараз ми з Растінькою вирушаємо на зустріч з Настею. Настя – це наша подруга з Херсона. В неї є таксьониш Барні. Вони зараз з Растінькою побачаться, бо ми не бачили з початку повномасштабного вторгнення. Настюша з сім'єю виїхали в Дніпро. Постійно ми на зв'язку пишемо, созвонюємось, але не бачили. От зустрітися не було, не дивлячись на те, що я постійно приїжджаю в Дніпро, не було часу. Тому зараз ми все ж таки знайшли той час і біжимо на зустріч. Ходімо з нами. Ми зараз приїхали в парк «Зелений гай», де зустрілися з Настінькою, з Колею, з Машенькою, з їхньою дочечкою. А Растя зустрілася з Барні, зараз я вас познайомлю. І дивіться, який красивий парк. Це Коля з Настею нас запросили сюди на зустріч. Кажуть, дуже красивий парк, познімаєте і пройдемося, поговоримо. Барні! Растя, привіт! <laughs> Барні! Барні, привітулечки! Ну, він зараз зайнятий. <laughs> Зараз зайнятий. А це Машенька, і Настя, і Коля. Машуня, привіт! Привіт! Ти пам'ятаєш мене? Ми з тобою зустрічалися в Херсоні, коли ти тільки-тільки народилася. Не пам'ятаєш? <laughs> Така вже доросла. Боже, так швидко час летить, да? Тільки-тільки народилася.
Я, кстати,
І дивись, видно, той мужик як мужик, той мужик.
<laughs> А Растя постійно крути попою, да.
Ой, яка собака, Маша. Ти дивись. Ти дивись, Маша, бо не всі ж собачки, як Барні, будуть терпіти. Маша.
Ні, хай терпить. Виховуй її, Машенька, виховуй Растю. Бо вона дуже невихована у нас.
Ну, от тут свято якесь, там зараз шашлики.
Ага.
Ну, я бачила, що ти тобі там. Що? Ну, коли тільки зелений гай побудувала, може зараз забороняють і не.
А це новий парк, да?
Ну, відносно.
Ну, да, відносно.
Я.
Клас, такий дитячий майданчик такий класний. Я тут не була, я навіть не чула за нього. І не з Андрієм ми не була.
Ну, тут, якщо б вихідний день був, то тут було б гарніше.
Ну да, та зрозуміла, що зараз ще ранок буднього дня.
А якщо ввечері вони ще світляться оці фонарики.
Угу. Клас.
Да, ми поїмо.
Барні, ти що, ходив в ресторан? Ти як Растя? Всі такси однакові, да? Ось він ходив, де намальовані ці сосиски. <laughs> Барні вийшов оттуда. Він побачив рекламу, думає, недорого, <laughs> треба йти. Да, так класно тут.
А ти Сержецького то прогуляєш так. А в Прибережному ви були, да?
Та да, коли
Чи ви перший раз там?
Ні, була. Прибережний, да, була і оце.
От я так і подумала, ну, що краще ж нове місце якесь подивитися.
Да. Ну, Прибережний це ж, як сказати, в нашому районі, де ми. Тому я там була, ну, відносно.
Ще тут треба підійти.
Клас.
То там внизу, АЗС, телевізор, тут, ну, мабуть, більше
Клас, да, дитячий майданчик, он батути всі.
більше
Тут і, да, якийсь і дитячий кінотеатр у нас. Ой, просто кінотеатр.
Кінотеатр там трошки далі туди був.
Угу. Клас. Ось кінотеатр. Приходите, дивитесь фільм. Ну, класно, дуже класно. Так зелено, так. Ото Барні вже. <laughs> Барні, <laughs> ти що, зрадив Расті? <laughs> Ми ж тут. Растя, а де Барні? Ну це нормально. Растя.
Барні ж він так побігав.
Ось Барні, який енергійний. Растя, ну подивись, як вони бігають по кінотеатру. <laughs>
Особенно по льду там лутаємо.
У Расті єдиний недолік, то що вона оце на рахунок їжі така, не може себе контролювати.
То у всіх.
Такі алейки внизу теж можна гуляти.
Там сходи великі-великі, такі довгі, що ж спуститися, і можна гуляти.
Клас. Угу.
Водички любить дуже сильно. А які будинки.
Красивий парк. Пташки, такі будиночки у вас красиві. Добрий день. Добрий день, да. Ваш, я бачу. <laughs> Так головочкою показує. <laughs> Бачу, що ваш. <laughs> На кожному дереві, бачите? Барні, а що ти зрадив Расті, да?
Ні, дуже і раз просто не може догнати.
<laughs> Знайшов якусь іншу, там бульдожка чи хто там був. <laughs> Дивіться, які тут фламінго красиві. Супер. Дуже красивий парк, дуже. Растенька. Растюня, який красивий парк. Ви бачите, який красивий парк. Дякую, що нас запросила. Настенька. І Барні дякуємо, що запросив. А Барні знов тебе зраджує, Растя. Барні знов зраджує. <laughs> Барні.
Манго, що ти хочеш?
Яке блін? Показуй пальчиком, що ти?
Вибираємо морозиво.
Диня або ні?
Машенька вибирає.
Ні, я не буду.
А я буду мілкшейк з кавуном.
Чого не
Давай манго.
Ні. Давай кого?
А мені оріжок, а те, що було морозиво, беремо стакан.
Яке? Яке? Яке?
Кавун, манго, диня. Диня в стаканчику
Машунь, смачненьке морозиво чи не дуже? Смачненьке? Ще не розпробувала? Ще не розпробувала. <laughs> А ось і мой мілкшейк.
Перевести.
Опа! <laughs> Сейчас, опа! Раз.
Не злазив з дивану, побачив війну, очі на вийні, опілки неважні, серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну. Барні пішов малювати з Растю, бачите? Дитяча кімната, дуже красивий парк. Ще раз покажемо ось так. Красиво. А ми йдемо в інше.
Їхали ще на жилмасив Сонячний. Тут така ще маленька набережна. Зараз ми пройдемося. Це ми зараз на лівому березі. І будемо дивитися на правий. Я знімала позавчора, вам показувала з правого, да, берега, а зараз ми з лівого будемо дивитися на правий. Такі тут трояндочки, місточок. Теж дуже красиво. Ну, бачите, яке Дніпро. Теж ці пуфіки. І отам наш готель. Я його бачу. <laughs> Ай, клас! Бачите? Оце так да. Клас. Вже щось дощик храпить. Уті.
Доця, не йди сама.
Уті, Растя. Растенька, не мочи, не мочи лапи. Потім ти будеш, що, об мене їх витирати? Не треба. Все, утки вже поплили.
Барні! Давай, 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 давай. Барні молодець, да? Клас, молодець, Барні! Растя приймає на березі. Давай, Растюня. Барні самий активний. Самий активний, Барні. Растя, дожени! Дожени! Барні дожени! Барні біжить, Растя! Біжить!
Подивіться, як красиво. Я не знаю, що ви побачите, бо так трошки хмарно, але вид неймовірний.
Слава Україні! Така велика надпись.
Була водна битва, тут збиралося багато молоді з пляшками, бризкалися водою, так було класно.
Тут на фонтані?
Да, давно дуже, ну, не знаю, років 6, щось, 8, не знаю, давно.
Клас. Ми приїхали в Прибережний сквер. Зараз підемо тут Дніпро, підемо на берег і подивимось на цей сквер. Настя з Миколою вже поїхали додому. Машенька вже буде відпочивати, обід в неї і спати буде лягати. Я дуже рада, що ми зустрілися, що вони запросили мене на зустріч і що в них був час на нас. Дуже приємно, такі класні молодята, щастя їм, здоров'я. Чекають поповнення, вони ще допомагають, мало того, що вони чекають поповнення, вони допомагають нашим бійцям ЗСУ. Велика подяка їм за це, молодці. А ми дивимося, сонечко у нас зайшло, трохи хмарно. Тому така картинка. А я завжди, як в цей сквер приїжджаю, він дуже красивий, але як я сюди приїжджаю, то постійно хмари. Що ми з Андрієм приїздили? Хмари. Я не знаю, чому так, я не можу його познімати. Ну, я то бачу ту красу, але коли знімаєш відео і сонечка нема, хмарно, то воно ж темно виглядає. Такий спортмайданчик. Тут теж все неймовірно, все так доглянуто, такі і фонтани, і такі скамеечки різні. Ну, клас, ну. А дитячий майданчик. Там все он, такий він літній дитячий майданчик. Скрізь оця водичка, бризкалки такі. Ви там можете направляти, перенаправляти ці струї води. Дітки там між собою бавляться, бризкають один на одну. Вони там гнуться якось оці всі, що вода з них тече. Растя бомжиха. <laughs> Капеліна знялася. Клас. Красивий, да? Дуже красиво. Клас, да? Які фонтани такі незвичні. Якісь клас.
Дивимось, дивимось. І Растя дивиться.
Я представила, як тобі подивитися. <laughs>
Да, було б цікаво подивитися. Це дуже складно, там треба рівновагу тримати. Це не просто так.
Ну, там об'ясняють мені.
Ну, об'ясняють, ну там треба, щоб
А хто-то впав, щось пропустив. А, ні, то
вони падають постійно. Це вже ті, що вміють кататися. Он дивіться, бачите, як він цей клас, як він цей кувирок робить. Що він витворяє. Клас. Супер. І Растенька дивиться, да, Растюня? Дивиться моє солнышко. Їй подобається, як спортсмени це роблять. Да, Растюня? <laughs> Да, Растюня? Боже мой, моє сонечко. А ми казали, що Расті тільки поїсти треба. Ні. Їй все цікаво. Вона любить і спортсменів. <laughs>
Сама би попригала, да?
Так, сама би на дошках на цих стала би, погнала, погнала по водичці. Да, Растя? <laughs> Да, Растя, да. Тут такі різні якісь геометричні фігури, все такими трикутниками, многокутниками зроблені, ці газони, якісь такі діляночки, фонтани якісь теж. Такими незвичними фігурами, бачите все. А дерева які оце всі зелені насадження. Ну подивіться, які вони красиві. Яке воно все доглянуте, яке воно красиве.
А ввечері тут все ще світиться. Тут якимись там на дереві, а, чи оці фонарі, я не знаю, там якимись вони червоним, зеленим, синім. Ми коли їхали от з цього Січ, що були яхт-клуб, ввечері, вже було темно. І це бачили. Та я і раніше бачила, але зараз теж це все бачила, як воно світиться. Дуже класний сквер. Це Дніпро, це наша Україна. Краса. Що я ще хотіла вам показати? Я не знаю, де він тут, вздовж цієї набережної всієї, стоять сучасні туалети. Я хочу вам показати цей туалет. Тому що я коли зайшла туди перший раз, оце, мені здається, він. Зараз підемо, подивимося, що це він. І ви зрозумієте, чому я вам його хочу показати. <laughs> Тому що я коли зайшла перший раз, я просто офігела. Це якась космічна, так, туалет. Якась космічна кабінка для космонавтів, я не знаю. <laughs> Пішли подивимось. Ось так вони виглядають, ці туалети. Їх тут багато скрізь, по всій набережній. Зараз заходимо. Заходимо. Подивіться на цей туалет. Так, а що нам треба? А, двері зачинили. Так, це я. Дзеркало, рідке мило, вода, сушарка, туалетна бумага, йоршик, туалет. Це, не знаю, що це, пеленальний столик, гачок для одежі. Перила торкатися, щоб встати з толчка. <laughs> Як? Як це? Дивіться. Це взагалі, ну як? Я в шокі. Клас. Оце такий тут туалет. Це Дніпр. Бачите, скільки бумаги, все. Ось так туалет виглядає в Дніпрі.
Тут можна жити. <laughs> Готель можна не знімати. Прийшли на пляж біля цього скверу Прибережний. Бачите, тут аквапарк і отакий маленький пляжик. Трошки хмарно і трохи так іноді дощик, але ми сидимо, дишимо свіжим повітрям, Растя грається з дітками.
Не любить вона, щоб на неї толпа була. Ага.
Друзі, ми вже в потязі. На цьому я буду закінчувати своє відео. Приємного просмотру. Слава Україні, героям слава! До зустрічі, пока-пока. Наступне відео буде з Одеси. І не забуваємо підписувати петицію. Ссылка на петицію, перший коментар під цим відео. Все. До зустрічі!